21 листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи. Його відзначають на честь двох революцій – Помаранчевої та Революції Гідності. Помаранчева революція розпочалася у 2004 році як реакція на масові фальсифікації, що вплинули на результат виборів.
Тоді російський імперіалізм хотів пропхнути через вибори, через фальсифікацію виборів свого ставленика Віктора Януковича і його команду, проросійських цих. От. Народ піднявся.
Основною базою об'єднаної опозиції Ющенка стали західні і центральні області країни, у той час як Віктора Януковича підтримав схід та південь України. А це відео промови його дружини давно стало відомим українським мемом про наколоті апельсинки. Тоді стійкість та воля скандуючих «разом нас багато, нас не подолати» перемогла, і у ході повторного голосування переміг Віктор Ющенко.
Народ піднявся за справедливість, за чесність, за те, щоб людей поважали, вони не бидло, вони якраз є джерелом влади, як записано в Конституції. А будь-яка конституція працює тільки тоді, коли за неї борешся.
Революція Гідності 2014 року розпочалася знову ж таки через Януковича та його режим з проросійською командою. Тоді, 21 листопада, уряд Миколи Азарова виступив про відмову від підписання угоди про асоціацію з ЄС. Ввечері того ж дня українці вийшли на Майдан Незалежності.
Тисячі, тисячі людей протестували. До речі, в Чернігові вже з 22 листопада якраз між Чернігівською облдержадміністрацією, Чернігівською міською радою, в сквері, який зараз сквер Магдебурзького права, от, там якраз і було встановлено якраз наметове таке, ну, не містечко, намет був встановлений «Чернігів, значить, за Європейський Союз, за ЄС». О. Тобто події і в Чернігові, і в Києві, по всій Україні, вони йшли синхронно, і ми цим пишаємося.
Мітинги розганяли працівники тодішньої міліції та Беркуту як у Києві, так і в інших містах. Зокрема, в Чернігові 25 листопада 2013 року людей, які зібралися на мирний мітинг, розганяла міліція. Апаратуру та речі мітингувальників силоміць вантажили та вивозили від місця їхнього зібрання.
Революція Гідності ділиться на два етапи. Перший етап – це від 21 листопада 2013 року, умовно кажучи, до другої половини, до 16, до подій 16 після 16 січня 2014 року, він називається мирним. Він, хоча в цей час були і побиття, і все, але не було ще вбивств.
Протягом 3 місяців, починаючи з 25 листопада і до кінця лютого, чернігівські євромайданівці збиралися та протестували проти діючої влади та відмови від підписання угоди України з ЄС. Під час протистоянь у Чернігові між мітингарями та міліцією були сутички, використання сльозоточивого газу, гранат.
Пік всіх цих подій приходиться на 18-20 Люте 2014 року, от, 20 лютого 48 людей загинуло від куль так званих правоохоронців, а фактично карателів на службі у злочинного режиму Януковича. І тут ми маємо згадати про те, що якраз під час цих подій 18 і 20 лютого 2014 року в Києві загинуло троє уродженців Чернігівщини.
Василь Прохорський, який був у медслужбі Майдану 18 лютого 2014 року, завантажуючи поранених у карети швидкої, Василь отримав кульове поранення у потилицю, від чого помер на місці. Андрій Мовчан був волонтером на Майдані, розносив їжу на барикади, загинув 20 лютого від кульового поранення. Віктор Орленко, снайперська куля влучила в голову чоловіка. Попри дороговартісне лікування, його стан з часом погіршувався. І за рік після Революції Гідності 3 червня 2015 року Віктор помер.
Впродовж всієї Революції Гідності були поранені, були побиття, було, але не було вбитих, як було в інших обласних центрах. Тобто ми можемо сказати, що це особливість Революції Гідності в Чернігові і на Чернігівщині, то що тут якось от так склалося потужно, що якраз влада не осмілилась нікого вбити.
Після 3 місяців мітингів, боїв у центрі Києва з понад сотнею вбитих та тисячами поранених за кілька днів у ніч на 22 лютого 2014 року президент Янукович втік з України.